Доброго дня, дітки! Зовсім недавно наш уряд створив свято, яке називається День єднання. Що це за свято? В якій країні ми живемо? Вірно, в Україні. Вона дуже гарна та квітуча. Бог нагородив нашу країну високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. Живуть в нашій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Аж ось зненацька напала зла сила на нашу країну. Дуже багато чоловіків та жінок пішли захищатись від цієї навали. Всі ви знаєте, що зараз нашій країні дуже важко, але всі ми її дуже любимо, цінуємо нашу квітучу Україну, її символи – прапор, герб та гімн. Пропоную сьогодні намалювати прапор. Ось так. Для роботи нам знадобиться набір фломастерів, фарби гуаш, губка та білий папір. Фломастером намалюємо трояндочки такого кольору, ось так, та блакитного. Щоб було далі працювати легше, ми налили фарбу у тарілочку. Візьмемо губочкою фарбу та примакнемо ось так. Та жовтою. Ось який у нас сьогодні вийшов прапор нашої країни. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням, до побачення!